Як і будь-яку іншу тему з історії, історію козацтва теж можна розповісти за десять хвилин. Отож, поїхали. Перша згадка про козацтво датується тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком, тобто це кінець п'ятнадцятого століття. Уже до середини наступного століття козаки споруджують свій основний осередок, центр своєї діяльності – Січ за порогами. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році князь Дмитро Вишневецький, який за сумісництвом ще й був старостою Черкас, в Черкаському повіті саме діяли козаки, на острові Мала Хортиця заснував першу відому Запорізьку Січ. Всього ми знаємо близько восьми різних запорізьких січей, три з них стосувалися шістнадцятого століття. Це Хортицька Січ, після неї була Томаківська Січ, і останньою в шістнадцятому столітті було засновано Базавлуцьку Січ. Козаки мали досить просту та зрозумілу організаційну структуру. Їх очолював кошовий отаман, керівники козаків, полковники та інші отамани, а також керівники різних напрямів роботи складали козацьку старшину. Хто ці керівники різних напрямів, про які я сказав? Це керівник діловодства писар, це осавул, який був основним порученцем, зараз би це назвали асистентом кошового отамана. Суддя, зрозуміло, що керував судовою системою, чинив суд. Шафар е, займався збором податків, гармаш відповідав за артилерію, товмач за переклад, тобто за відносини з сусідніми народами, і довбиш керував литаврами, тобто е, козацькими музикантами. Тут мова йде не лише про розвагу, в той час під час бою е, війська координувалися за допомогою музики. Тоді рацій не було, тому так це все працювало. Важливим елементом, етапом історії козацтва це було створення козацького реєстру. У тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році польський король Стефан Баторій подарував козакам корогу, клейноди та інші символи влади. Загалом перший реєстр козаків було введено в тисяча п'ятсот сімдесят другому році, а через тринадцять років козаки отримали статус, по суті, іншої альтернативної армії у Речі Посполитій. Що таке реєстр? Це офіційний запис козаків, надання їм статусу. До того козаки це просто були такі от вільні люди, ніде не зареєстровані, без будь-якого офіційного статусу. З тисяча п'ятсот сімдесят другого року вони цей статус отримали. І, як я сказав, через тринадцять років вони отримали визнання як окремої армії, а ще через шість років розпочалося перше козацьке повстання. Воно виникло на базі конфлікту одного з козацьких отаманів Кшиштофа Косинського з могутнім князем Василем Костянтином Острозьким. Ну і от впродовж наступних п'яти років козаки намагалися пояснити Е, першій армії, так я сказав, що козаки – це альтернативна армія, основна армія Речі Посполитої – це була шляхта, і саме з нею козаки боролися за права розпоряджатися землею. Ну, загалом за право керувати територіями. Так, це коротко опишу. На жаль, для історії України закінчилося це все розгромом під Лубнами у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Після цього на певний час козаки зрозуміли, що їм ще рано тягатися з польською шляхтою. З польською шляхтою тягатися рано, а от з Османською імперією, яка тоді була однією з наймогутніших держав світу, якраз можна. Перша чверть сімнадцятого століття – це період легендарних морських походів. Як бачите, перший такий великий тисяча шістсот другий рік, ну і далі найвизначніші – це похід на Крим, це спільний морський та сухопутний похід, знищення фортеці Перекоп, розгром турецького флоту в гирлі Дніпра тисяча шістсот тринадцятий рік, напад на околиці Стамбула тисяча шістсот п'ятнадцятий рік, взяття Кафи, найбільший невільничий ринок у Східній Європі, де продавали, зокрема, українських рабів у тисяча шістсот шістнадцятому році, і повторний напад на Стамбул тисяча шістсот двадцять перші роки. Надалі козаки дійшли до того рівня, що Річ Посполита, польський король взяв навіть їх з собою в похід на Москву у тисяча шістсот вісімнадцятому році на чолі з Петром Конашевичем Сагайдачним, козацьким гетьманом. І врешті, знову ж таки, козаків поляки запросили захистити їх від Османської імперії, яка, щоправда, й напала на Річ Посполиту через морські походи, але тим не менше, і поляки обіцяли надати козакам привілеї, яких ті вимагали. Проте в результаті Хотинської битви Сагайдачний помер, поляки відмовилися від своїх слів, і наступні двадцяті-тридцяті роки – це роки постійних козацьких повстань, які, на жаль, знову закінчилися погано для козаків у тисяча шістсот тридцять восьмому році, коли було введено ординацію війська Запорізького. От в результаті цих повстань підписувалися угоди, як ви бачите, вони були все вигідніші для козаків, окрім останньої, це навіть не угода, це рішення Сейму після розгрому козаків про ординацію війська Запорізького. Якщо коротко, це повне скасування усіх козацьких привілеїв. Думаю, що всі, хто розуміють, хто такі козаки, здогадалися, що недовго так могло бути, щоб скасували козацькі привілеї. Врешті це вилилося у національно-визвольну війну, яку очолив Богдан Хмельницький у тисяча шістсот сорок восьмому році. Це почалося з виходу козаків, які в трьох битвах наступних підряд перемогли поляків, польські війська. Врешті у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, влітку наступного року після повстання, було укладено Зборівський мирний договір. Це дуже важливо, оскільки за ним козаки утворили власну державу, яку вони коротко називали Гетьманщина, в історії інколи її називають Українська козацька держава.
В неї вони перебрали ті ж саму організаційну структуру, яка була на Коші, з урахуванням, щоправда, того, що тепер управлялася ціла держава з населеними пунктами, але вона все одно поділялася на полки, тобто за військовим принципом. Тепер гетьман її очолював, старшина тепер керувала цілою державою. Що важливо, у ній скасовано особисту залежність селян, тобто не було кріпосного права. І Гетьманщина намагалася вести зовнішню політику. Хмельницький пробував одружити свого сина на молдавській принцесі, для того, щоб стати монархом, бо тоді в Європі, умовно кажучи, не сприймали всерйоз людей, які не були монархами. Йому це, на жаль, не вийшло. Поляки після цього намагалися кілька разів змінити умови цього Зборівського договору, і врешті Хмельницький, якого постійно зраджував його союзник Кримський хан, звернувся за допомогою до нового союзника, московського царя. Хмельницький тоді не знав, чим це обернеться в наступні чотириста років. Ніхто не знає майбутнього, тому тут не будемо його критикувати. Звернемо увагу, що саме московський цар надав найбільший реєстр козакам – шістдесят тисяч. Наприклад, за Зборівським мирним договором, ось тут порівняння було сорок тисяч, а Білоцерківський лише двадцять тисяч. Ну, це вже певний плюс. Було проведено Переяславську раду, це розширена старшинська нарада, де був, були представники московського царя, і за її результатами було укладено Березневі статті. Це договір між козаками та московською державою. Ну і далі, щоправда, лише два роки протримався цей союз. В тисяча шістсот п'ятдесят шостому році цар зрадив Хмельницького, уклав союз зі Ш-, проти Швеції з Польщею. Відповідно, Хмельницький уклав союз зі шведами, е, Трансильванією проти поляків. Тобто, насправді, не на чотириста років ця угода діяла Хмельницького, а лише два роки з московським царем. Далі ситуація кардинально змінилася. А далі Україна, на жаль, війшла в такий складний період, який називається руїна. В цей час укладалося багато різних договорів між Україною та Московією. Наприклад, Виговський уклав Гадяцьку унію. Після нього був Юрій Хмельницький, який уклав з московитами Переяславські статті. Більшість договорів України та московитів називалися статтями. Статтями і далі йшло місто, де вони укладалися. Ну, наприклад, Переяславі уклали договір, тому Переяславські статті. Але, як бачите, через рік він вже уклав Слободищенський трактат із поляками. Після нього був Іван Брюховецький, який уклав Батуринські статті з Москвою і московські статті, тобто він перший гетьман, який відвідав Москву. І в цих московських статтях він визнав, що Гетьманщина є частиною Московського царства. Дем'ян Многогрішний уклав Глухівські статті. Най, е, такий Відоміший гетьман, якого називають Сонцем руїни, Петро Дорошенко, уклав Корсунську угоду з Османською імперією. Тобто українці перепробували всі можливі варіанти союзів, зокрема з турками. В той час Україна розділилася на правобережжя та лівобережжя. Лівобережний гетьман Самойлович уклав Конотопські статті з Московським царством. В той час про Україну, на жаль, укладали договори без України. Це Андрусівське перемир'я між Москвою та Річчю Посполитою, зверніть увагу, термін давності є тринадцять з половиною років, і Бучацький мирний договір тисяча шістсот сімдесят другого року між Річчю Посполитою та Османською імперією. Пізніше Журавінський договір, так, передумали Османська імперія та Річ Посполита. Москва уклала Бахчисарайський мирний договір з Османською імперією вже аж в тисяча шістсот вісімдесят першому році. І закінчилася руїна вічним миром, тепер вже без терміну придатності, між Річчю Посполитою та Москвою, за яким Україну ділили по Дніпру, те, що на схід, на лівому березі Дніпра, те Москві, разом з Запорізькою Січчю і Києвом, який на правому березі єдиний знаходився, а те, що відповідно на заході, на правому березі, це полякам. Далі таким важливим моментом це було гетьманство Івана Мазепи. В тисяча сімсот восьмому році він уклав Україно-Шведський союз, але закінчилося це трагічно. У відповідь на це московський цар Петро зруйнував Батурин, зруйнував Чортомлицьку Запорізьку Січ і розгромив козацькі війська, шведсько-козацькі війська під Полтавою влітку тисяча сімсот дев'ятого року. Після цього Мазепа помер, його місце зайняв Пилип Орлик, який уклав українську конституцію, першу, одну з перших у світі. Проте, на жаль, він теж не зміг перемогти Москву. І врешті Річ Посполита собі забрала назад правобережжя, яке мало бути її ще за цим вічним миром. Там ліквідувала козацтво, а Російська імперія вже, Московське царство перейменувалося, остаточно вже знищило усякі привілеї козаків, і Гетьманщина як держава, вона залишалася лише для видимості. Такий бутафорний стан, який закінчився тим, що у тисяча сімсот шістдесят четвертому році було остаточно ліквідовано російською імператрицею Катериною другою гетьманство. В тисяча сімсот сімдесят п'ятому році було знищено Запорізьку Січ. Козаки, до речі, розійшлися по всьому світі. Так, утворено було Задунайську Січ, Банатська Січ, це взагалі територія сучасної Сербії, далеко на Дунаї. А частина козаків залишилися в Російській імперії, перейшли до Криму, де було утворено спочатку Чорноморське козацтво, потім Кубанське козацтво. І врешті в тисяча вісімдесят першому році було скасування полково-сотенного устрою на території Гетьманщини. Це фактично означає ліквідацію Гетьманщини, ліквідацію козацької держави, і на цьому історія козацтва фактично припиняється. Хоча було далі ще козацтво в Російській імперії, але це вже зовсім інша історія. Якщо вам сподобалося це відео, очікую від вас на лайк, вподобайку, а також в коментарях пишіть, що ви думаєте про період українського козацтва, що би ви хотіли почути ще як про цю тему, чи, можливо, огляд якої теми за десять хвилин ви би хотіли почути надалі.